Окей, okay, друзі, я вам зараз такий прикол покажу. Коротше, невеселий. Значить, це оце не скарб. Це два штрафи а, в потягу по 100 євро, що я їхав без квитка. Я ж просто інвалід, але я там забув своє інвалідне посвідчення і так далі. І а, я дуже спішив на потяг і я не встиг купити квитки, типу. і в мене посвідчення інвалідності з собою не було. І значить, а, мені в першому потязі дали штраф 100 євро, за те, що я їду по типу, такому а потягу без квитку, а я їхав айсом. Бо треба було на літак стигнути. Я думаю, ну ладно, дали один штраф, ладно, всякі буває в житті, нічого страшного. Це ж, напевно, один штраф на весь день, а ніфіга. Я сів наступний потяг на пересадка і мені кажуть, так це твій штраф тут не діє, тобі треба тут заново квиток. Давай ми тобі знову штраф паємо. Я кажу, блін, та я з України, я інвалід, у мене нема стільки грошей, я гляньте на мене, в мене п'ять кульових, блін, дивіться, в мене пальці немає. Гляньте, що взагалі з моїм тілом. У нас не волнує. Плати штраф. Коротше, от я зараз іду в халпанфоф, типу в касу, платити за штраф, глянемо, що мені, глянем, що мені скажуть за це. вартен. Боже, коли вже вивчити. Німецьку. Ладно, глянемо. Значить, чим закінчилося цей попіад зі штрафами, видали мені два таких білетів нових і на них дивіться. На них написано, що на зі шести місяців. Я можу як інвалід, а дорогі, це дуже прикольно, я можу як інвалід відправити їм свої документи інвалідні, і вони повернуть мені гроші. Це тут реально працює, але ця бюрократія настільки може вимотати мозг, що простіше про ці 200 євро забути. Але якщо є сила цим займатися, то реально ти відправляєш тут є пошта зараз десь. Десь вона мені показувала. Ага, ось Коротше, там є адреса. На цю адресу ти відправляєш свої документи, відправляєш фотографії цих квитків. До речі, це стосується всіх, кого штрафували. А, бо буває таке, що люди а, беруть квитанцію від чека, від білета свого, але не беруть свій білет. І вас можуть заштрафувати. Ви потім можете це відправити їм, оскаржити, і вам повернуть кошти. Я вже знаю, такі випадки були. От, ну, з інвалідністю та сама якась історія приблизно виходить. От я заплатив ну, майже 200 євро, там 195 там, євро штраф. Отак, і мені всі дуже спідчували, казали, боже, як прикро, так сталося, ви вже інвалід, ви вже з України, у вас тільки поранені, але ми нічого не можемо зробити. То так має бути, така, так бюрократія, вона так все влаштовано, вам повернули гроші тільки відправте. Типу, їх, їх самих це все напрягає, але вони, ну, ну так працює система. Так про цю систему нічого не зробиш. Просто треба до неї звикнути, і все. Ну якщо ти тут. Глянемо, можливо, можливо, це займешся, можливо, ми з коштів, побачимо. Ну, На даний момент отак.